Сторінка 55, параграф 9. Розвиток систем літочислення. Хронологія літочислення. Кожна з історичних подій має свою дату. Визначити точний час певної події, тобто її дату, допомагає хронологія. Не знаючи дати події, ми не можемо її пояснити, виявити зв'язок з іншими подіями, оцінити вплив цієї події на життя людей. Однак хронологія дає змогу встановити точний час подій відповідно до сучасних уявлень про вимірювання часу. Річ у тім, що кожен із давніх народів створював свою систему відліку часу, історію від якогось певного важливого моменту, іноді навіть години і хвилини, за своєю ерою, епохою. Наприклад, давні єгиптяни вели своє літочислення за династіями єгипетських царів, фараонів. Японці – від вступу на престол чергового імператора, стародавні греки – за олімпіадами, стародавні римляни – від заснування міста Рим. Юдеї точкою відліку часу взяли створення світу, що відбулося згідно з Біблією 3761 року до нашої ери. У наш час найпоширенішою є система християнського літочислення. За точку відліку у цій системі взято ймовірну дату народження Ісуса Христа – 753 рік, від заснування Рима. Водночас у деяких країнах Сходу діє мусульманський календар. Він бере початок від 16 липня 622 року, року переселення пророка Мухаммада з Мекки до Медини. Навіть доба в мусульман починається із заходом сонця, а не опівночі, як у країнах, що живуть за християнським літочисленням. Григоріанський календар. У наш час у більшості країн світу використовують григоріанський календар. Календар ділить час на календарні роки тривалістю 365 або 366 днів. Роки тривалістю 365 днів називають звичайними, а роки тривалістю 366 днів – високосними. За цим календарем початком відліку часу прийнято вважати дату народження Ісуса Христа. Весь історичний час до народження Ісуса називають до нашої ери, скорочено до НМ. Пізнавально і цікаво, григоріанський календар прийшов на зміну юліанському календарю, упровадив римський правитель Юлій Цезарь у 45 році до нашої ери. Григоріанський календар був упроваджений 4 жовтня 1582 року папою римським Григорієм XIII. Середня тривалість року в григоріанському календарі становить 365 днів, 5 годин, 49 хвилин і 12 секунд. В Україні григоріанський календар діє з 16 лютого 1918 року. Варто запам'ятати, відлік років до нашої ери, тобто до народження Ісуса Христа, ведеться у зворотному напрямку. Наприклад, за 100-м роком до нашої ери настає 99-й, потім 98-й, 97-й, 96-й тощо. У хронології немає нульового року, тож перший рік до нашої ери безпосередньо прилягає до першого року нашої ери. А число років до нашої ери зростає в міру віддалення в минуле. Однак місяці, числа в них і дні тижня рахуються так само, як і в роках нашої ери. Отже, межі між першим роком до нашої ери і першим роком нашої ери мить, що розділяє 31 грудня, перший рік до нашої ери і 1 січня, перший рік нашої ери. Правило одного року. Щоб визначити віддаленість подій, що відбулися до Різдва Христового і після Різдва Христового, потрібно від загальної суми років до нашої ери і нашої ери відняти один рік.